Давним-давно у сонячному Вавилоні мешкали два архітектори. Вони були найкращими майстрами царського двору за великого царя Хамурапі. Хамурапі вирішив звести величний палац для своєї дружини, богині краси та мудрості, цариці Беліт. Основна зала мала бути квадратною, а до неї прибудований прямокутний сад. Але біда в тому, що архітектори знали площу майбутньої зали, але не знали, якою має бути сторона квадрата.
Без математики нам не впоратись.
І тоді пішли вони до великого математика того часу Ахмеса.
Ви шукаєте не просто сторону, ви шукаєте гармонію. Коли щось множиться на себе, народжується квадрат.
Минуло століття. У будинку мудрості Багдаду серед папірусів жив великий вчений Мухаммед Аль-Хорезмі. Відтоді вперше народилося слово алгебра. Квадратні рівняння записували не як формулу, а реченнями.
Візьми коефіцієнт перед х, зведи його в квадрат, додай добуток інших коефіцієнтів, помножений на чотири.
Минуло ще сім століть, і ми тепер у Франції сімнадцятого століття. Філософ і математик Рене Декарт записав квадратне рівняння вже у сучасному вигляді. Він надав геометричний сенс формулі. Парабола, що перетинає вісь, це не просто лінія, а спосіб бачити розв'язки рівняння. Щоб пояснити, коли рівняння має два, один або жодного кореня, він увів спеціальний вираз і назвав його дискримінантом. Дискримінант розрізняє, скільки коренів буде мати наше квадратне рівняння. Якщо дискримінант більше нуля, ми маємо два різних кореня. Якщо d дорівнює нулю, ми маємо один корінь, і дискримінант менше нуля, дійсних коренів немає. І тепер ми будемо дивитися на формулу дискримінанта і згадувати тисячолітній шлях від архітекторів Вавилону до вченого Декарта.